Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Приємно, що сьогодні в першій програмі «Влада і громада» в дві тисячі п'ятнадцятому році у нас гостя, голова Черкаської обласної ради Валентина Михайлівна Коваленко. Вітаю вас, Валентина Михайлівна.
Доброго вечора всім.
Знаєте, на кордоні років зазвичай все ж таки прийнято підбивати певні підсумки. Якщо говорити про дві тисячі чотирнадцятий рік, чим він вам запам'ятався?
Ви знаєте, навіть важко з першого разу сказати, чим він мені запам'ятався, але для мене він запам'ятається, відкладеться, як і для багатьох українців, тим, що він був для нас історичним. І він, в принципі, цей рік продовжується. Цей історичний час, в який ми зараз живемо, продовжується, тому що ми маємо зараз справу із збереженням цілісності нашої України. І тому майданні події, Революція Гідності, ота небесна сотня, яку ми переживали, оті тисячі загиблих на Сході наших бійців, ви знаєте, оці похорони, які дуже щемливі, дуже глибокі, оце спілкування із родинами загиблих, оці люди, українці, які вболівають за долю взагалі України, які проявили свої ментальні риси справжніх українців і проявили свою добросердність, доброчинність у волонтерському русі. Все це запам'яталося, все це відкладеться. І знаєте, як казав великий Іван Франко, що ніяке враження не зникає. Завжди десь у комірчинки підсвідомості все це ховається. І при нагоді обов'язково воно оприявиться. І ми будемо через кілька років згадувати ці складні події, цю безглузду війну, яку розгорнув проти нас агресор. От, і, звичайно, що будемо згадувати, що в цьому історичному становленні України ми відіграли одну із таких перших ролей, тому що наша нація зараз на арені всього світу.
Чимало питань, якими довелося опікуватися обласній раді в дві тисячі чотирнадцятому, були, власне, і пов'язані з ситуацією на сході нашої держави. Це була допомога і нашим військовим в зоні АТО, і допомога пораненим, які повернулися. І от як ви згадали, такі сумні моменти – це похорони наших бійців і допомога переселенцям.
Так.
Що можете розказати от саме про оцю ділянку роботи?
Якщо дуже коротко, то із часу якраз обрання мене на цю посаду двадцять п'ятого лютого минулого року, я хочу сказати, що якраз наше спілкування почалося із спілкуванням із оршанецькими прикордонниками. А відтак, коли ми їх випроваджали вже в зону АТО, то й почалися знову ж таки контакти Аби вирішити проблеми і оснащення їхнього, забезпечення для того, щоб вони на Сході були більш-менш почувалися бійцями справді. От. А потім і спілкування з військкоматом, а потім це і ряд прийнятих програм, це і призовна дільниця, і це і територіальна оборона, це ті програми, під які виділялися кошти. Це, ясна річ, і переселенці, це живе спілкування з людьми, це безкінечний потік людей, живе спілкування. І от і та програма «Турбота», під яку ми постійно виділяли кошти і для родин загиблих по п'ятдесят тисяч гривень. А ви знаєте, що ми е, попрощалися із сорока восьми справжніми бійцями. От, і кожну родину не треба було б обділити е, увагою, приділити максимум е, свого співчуття, матеріально підтримати. Це і ранені, це і які стали вже інвалідами, на жаль, молоді люди. Це, ясна річ, і ті, що реабілітувалися у госпіталі, ми постійно спілкувалися із цими хлопцями. Тобто, ви знаєте, важко щось сказати і заакцентувати увагу на чомусь одному. Це справді живе спілкування із живою історією України, живою історією сьогодення, яку ми творимо, яку творять наші хлопці, які і зараз на Сході відстоюють нашу цілісність. От.
Ви, власне, і самі не один раз побували в зоні АТО, хоча не було такої вимоги до вас, я так розумію, що це скоріше був якийсь поклик серця, душі до цього, так?
Ви правильно, пані Олено, говорите, навіть перед Новим роком моя поїздка – це таке природнє чуття, бажання просто побути там, просто побути причетною, і не просто причетною, а відчути тих хлопців, заявити свою підтримку. Тому що ця підтримка у них залишилася. І вони мені дзвонять і через контакти, і, і заходять дуже часто, коли по ротації знаходяться, чи на реабілітації в гості до мене в обласну раду, говорять. І головне, що для мене дуже важливим є те, що вони дякують, що ми проявляємо максимум для них уваги. Нехай буде чиясь критика, хай буде критика на чиїйсь совісті, що влада хоче попіаритися. Я розумію, що стереотипно владу не можуть люди сприйняти ще абсолютно такою, яка могла би бути, ну, от як для людей, як рупором, для людей тою підтримкою серйозною. Розумієте, і я це все розумію.
Мене ця посада не змінила, оце головне я хочу заявити. От, я співчуваю людям і максимум хочу допомогти. Але це не є піар, це є просто природнє бажання бути з людьми, допомогти їм. Тому що ці посади – це тимчасовість абсолютна. І ти сьогодні тут, а завтра ти будеш спілкуватися з цими людьми, і буде дуже добре, коли вони підійдуть і скажуть, що ви знаєте, слава Богу, що ви були і ви щось зробили, і ви допомогли. От. Для мене це важливо.
А для них, я думаю, важливо і те, що попри певні образи на владу, на генералів, власне, ці питання не один раз ми піднімали під час спілкування з бійцями, вони відчувають, що є і представники влади, які про них піклуються, які вболівають за них і які можуть підставити десь своє плече.
Звичайно. Так. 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 Хоча мені дехто казав і, і Ткаченкові Юрію Олеговичу, я знаю, напевне, що говорили, що не ваша ця справа їздити в зону АТО. Вибачте, а чия це справа, коли там наші хлопці воюють, гинуть, коли вони вболівають за ці сім'ї, які тут знаходяться у нас на Черкащині. І елементарно комусь завести дров, а комусь просто матеріально підтримати, тому що дитина захворіла чиясь, розумієте? А, а взагалі-то хлопці звідти телефонують і кажуть, от направляли багато машин, а де ті машини, наприклад, по волонтерській е, лінії. От, і е, чому ми е, знаходимося на передовій і не маємо елементарно можливості пересування транспортом, коли охороняють досить серйозні об'єкти чи, е, наприклад, зброю важку. Е, тому це все треба бачити своїми очима, щоб потім говорити, щоб потім ці питання вирішувати. Не через когось, не через десяті руки, а саме своїми очима. Я звикла так, бачити, а потім, звичайно, що намагатися вирішити.
Крім того, хочу зазначити, що чи не щотижня ви проводили робочі поїздки областю в різні населені пункти, спілкувались з абсолютно різними людьми, вчителями, працівниками сільського господарства. І от, власне, для чого це робиться, для чого стільки часу присвячується от саме поїздкам і спілкуванню?
Так. Спасибі вам. Е, обласна рада – це є повноважний орган представляти інтереси громади. І якщо не почути людей і не побачити їх, в яких умовах вони живуть, чи які вони мають проблеми, от, як можна говорити чи відчувати глибоко це все. Я побувала у семи чи восьми районах, я вже не пам'ятаю. І я хочу сказати, що з кожного району я зараз маю просто спілкування із громадою, і вони дякують все-таки навіть оті проплати, тоді, коли були важкі проплати по лінії казначейства, питання земельні, які ставляться постійно. І я допомагаю, знову ж таки, що в моїх силах і повноваженнях вирішувати.
І питання, які безпосередньо стосуються і інфраструктури, і організації, наприклад, безпосередньо роботи із депутатів із громадою, чи, наприклад, контакти, ось часто порушується нормальне спілкування між підприємцями і громадою, і доводиться теж виїжджати і підтримувати їх в цьому плані. Тобто, ви знаєте, просто ось це спілкування дало мені можливість бачити проблеми, а потім їх підважувати. Я повинна подякувати вам, як представникам медіа, які допомагають ось ці проблеми озвучити, показати на люди. І ви знаєте, слава Богу, на пресу реагують ще чиновники, деякі, які безпосередньо не дотримуються часто закону, а роблять усе, як то кажуть, за старою традицією, стереотипно. Ось так, що десь завуалювати за якимись словами чи якимись е, хитро виписаними документами е, е, ту чи іншу, наприклад, якусь вилазку. Так? І от люди е, підписують такі документи, е, вірячи, що воно має бути правильно, а насправді стикаються із тяганиною е, такою паперовою. Так що доводиться вирішувати проблеми, доводиться, наприклад, дивитися, як живе та чи інша родина загиблого, чи родина інвалідів. Ми ж спілкуємося з усіма верствами населення. У Мошнах був зданий музей, де бував Тарас Шевченко. Підрядник не допрацював, а все те, що зробив, то, наприклад, той же дах осунувся. Треба було втручання, треба було це підважити в пресу, треба було викликати аж зі Львова підрядника. Ви знаєте, це зробили, і ця проблема вирішується. Так само по палацу Шувалова, так само ось Канівську районну лікарню, поліклінічне відділення відкрили. Треба було в серпні поїхати, подивитися оті недоробки, які не зробили, і підрядник, як правило, що склав свої пожитки і, і традиційно зник. Треба було і цю проблему активізувати на люди, у пресу. І так само ми перед Новим роком відкрили і це поліклінічне відділення. Це тільки декілька таких фактів. От. Але насправді я хочу сказати, спілкування таке з громадою потрібне. Люди кажуть, слава Богу, що ви хоч приїхали. Бачите, вони не звикли, що хтось дуже часто в якісь глухі села їздить. А там люди живуть, а там Україна наша ще виколисується. І слава Богу, що живе слово і живе традиція, і ті люди терплять о, із року в рік.
і говорять, дай Боже, щоб закінчилась війна, вони вже ці своїх проблем не наскільки згадують. Особливо старіші, дай Боже, щоб не було війни.
От ви, власне, згадали про музей Тараса Шевченка. Я хочу зазначити, що дві тисячі чотирнадцятий рік був насичений ще й такими культурно-мистецькими подіями, тому що, по-перше, це був рік Тараса Шевченка в Україні.
Так.
По-друге, ми відзначали шістдесятиріччя утворення Черкаської області, сімдесятиріччя визволення України і Черкащини від фашистсько-німецьких загарбників. Тобто це також були події, яким приділялась певна увага, і знаємо, що чимало заходів, чимало зусиль було спрямовано на те, щоб пошанувати і людей, і от таку визначну постать для всього українства, як Тарас Шевченко.
Так. Ну, от уявіть собі, який може бути графік напружений, коли е, нічого не можна забути, нічого не можна просто оминути. Хай це було, можливо, скромніше, скромніше зроблено, і двохсотріччя, і сімдесятиріччя області, але кожна дата е, все-таки була відзначена, була помічена і е, була громада присутня. І е, влада, власне, задекларувала те, що нам саме ось ці події, е, які пов'язані з історією України, вони нам не байдужі. Не заради того, щоб це поставити галочку, а заради того, щоб е, посутньо ми змогли е, разом із громадою прожити оті хвилини, якесь відчути перезавантаження, зробити якісь висновки. Я знаю, що мені дуже приємно, що пан Жулинський, відомий академік, нам прислав лист на обласну раду і надрукував книгу з підсумків по Шевченковому року, що черкаська влада найактивніше взяла участь у заходах і зробила все можливе, щоб в такий складний рік цей Шевченковий дух все-таки панував на Черкащині і зміг об'єднати багатьох людей, які поприїжджали не просто з України всієї, а навіть із-за кордону. Їх було багато, тому що притягував Шевченків край як рятівний такий, знаєте, як рятівне коло родинне у цій ситуації, в ситуації, коли ми переживаємо цю війну.
дві тисячі п'ятнадцятий рік теж активно розпочинається на Черкащині.
Так.
От буквально за кілька днів будемо відзначати вісімдесятиліття Василя Симоненка. І знаю, що кілька місяців поспіль ви також особисто опікуєтеся багатьма питаннями, пов'язаними із, з різними заходами, із виданням книжки.
Так.
І я сподіваюся, що на досить високому рівні зможемо ми всі ці заходи провести.
Будемо сподіватися, звичайно, що пройдуть ці заходи, але не хотілося, щоб просто це було це формально, у такий концерт просто пройшов, чи ну, традиційно вечір, традиційно нагородження, там, наприклад, лауреатів, як це робилося, але це буде і Презентований робочий кабінет Василя Симоненка, оновлений.
Формальним таким, так?
Але це буде і та кишенькова вибрана поезія Василя Симоненка, досить символічна для нашого часу, бо ми знаємо, що без слів Симоненка, без слів Тараса Шевченка не обходився жоден майдан. От, і е, завжди ці слова були глибокими, посутніми, е, ті, що відбивають нашу історію України. І тому і та, те кишенькове видання, яке ми зможемо направити і хлопцям в зону АТО, зрозуміло. Ну і е, будемо сподіватися, що е, гарно буде презентований абсолютно новий, е, такий ще документальна така вистава, біографічна вистава про Василя Симоненка у драматичному театрі. Тобто будемо приймати гостей з Полтавщини, які приїдуть поклонитися своєму Василеві. Ну і ми навзаєм, звичайно, так само на Полтавщину теж, думаю, поїдемо і так само поклонимося землі, де він народився, бо це наш Василь. От, тому ось так.
Робота триває.
Робота триває, роботи багато, не початий край, як кажуть у нас в селі, роботи не початий край. І якби тільки Бог давав здоров'я всім нам, і щоб не опускалися ні в кого руки, тому що, е, ви знаєте, від нас просто Україна чекає саме цієї мужності, цієї стійкості. Е, Тому і всім хочеться дуже побажати цього, щоб потерпіли. Витерпіла наша нація багато, а залишилося потерпіти ще, встояти у цій ситуації і стати переможцями, як ми завжди були.
Валентино Михайлівно, якщо повернутися до роботи обласної ради у дві тисячі чотирнадцятому році, під час зустрічі з вами ми не один раз порушували тему перезавантаження влади. Як ви вважаєте, якщо говорити про обласну раду, чи змінився стиль роботи?
Я вам хочу сказати, чесно зізнатися, от є у обласної ради певні повноваження. Це робота із депутатським корпусом, це проведення сесій, це робота із громадськими організаціями, це робота із громадами. Зрозуміло, що війна, зрозуміло, що переселенці, зрозуміло, що дуже акценти зміщені були і дуже шмат великий часу приділявся саме ось цій, цьому соціальному такому прошаркові, соціальному статусу наших бійців. Але тим не менше рада працювала. Вона стала відкритою. Мої двері, як голови обласної ради, завжди відчинені. У мене один раз на місяць прийомний день понеділок, але в мене щодня прийомний день. Люди без запису приходили, люди приходили зі своїми проблемами і завжди дивувалися, що так легко до мене можна потрапити. От, але я хочу сказати, що вперше ми прийняли Депутатським корпусом зміни до регламенту, де ми змогли зараз уже демонструвати сесію в онлайн-трансляції. Люди можуть бачити, як все це відбувається на сесії. В регламенті ми прописали, і вже це виконується із того часу, як ми це проголосували, що відразу другого дня виставляється на сайт голосування по тих чи інших питаннях, тобто по всіх питаннях, як депутати голосують, хай люди слідкують. От, е, треба говорити і про те, що, звичайно, що є в тому безпосередньо великий плюс, що голова обласної ради співпрацює з головою обласної державної адміністрації. Це теж невеличка перемога, а може і велика, тому що, знаєте, все-таки ми ж спостерігали з року в рік ось ці проблеми, коли ці дві посадові особи якісь мали завжди конфлікти. Так? От. Я думаю, що в нас є розуміння, от, є взаємопідтримка, але треба говорити про те, що ясна річ, що нам довелося домагатися від обласної державної адміністрації дотримуватися регламенту, тобто завчасно подавати підготовлені документи. Якщо треба за двадцять днів подати бюджет чи ті важливі питання, значить треба, щоб потім нас не критикували. Ну, а взагалі-то е, сесія стала доступною. На сесію е, приходили всі, хто хотів. Ясна річ, що був і такий прецедент, що декого баками пролюстрували, розумієте? От, неприємний інцидент. От, але ми ж розуміємо, що народ все-таки хоче контролювати владу, хоче вимагати від депутатів тої роботи, по суті, а з іншого боку, десь, можливо, хтось і загрався, тому що є питання і до люстраторів. Розумієте? От, тому я хочу сказати, ми стали відкриті, ми стали демократичніші, ми йдемо на зустріч людям. І ми просимо, аби люди нас зараз в цій ситуації не лишили сам на сам, не стали в позу і не говорили е, стереотипно, що влада нічого не робить. Ті, хто це бачать, то е, дадуть нам оцінку, зрозуміло. От, е, тому, е, люди, підтримуйте нас, громаду підтримуйте, щоб ми разом пережили цей час. Тому що е, ну, це є унікальний час. Унікальний час навіть в тому плані, що е, ви можете прийти із своїми бідами, із своїми радостями поділитися просто Коли ми є доступні. Ви ж розумієте, тоді за Тулуба, коли треба було якийсь захід провести, то ті нещасні е, організатори заходів шикувалися за е, кілька годин, мерзли на вулицях, і е, ми це бачили. Зараз, будь ласка, нам просто треба разом вистояти і один одного зрозуміти. От.
Дякую, Валентина Михайлівна. На час сплинув час нашої бесіди, але від імені журналістів також хочу вам подякувати, тому що ми цю відкритість, власне, бачимо і відчуваємо на собі. І хочу зазначити, що жоден запит, жодне прохання в інтерв'ю не було проігноровано, і це надзвичайно приємно, це і нам також полегшує нашу роботу.
Звичайно. Я дякую вам.
Шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні нашою гостею була Валентина Михайлівна Коваленко, голова Черкаської обласної ради. Дякую, що були з нами. До наступної зустрічі.